В зв'язку з тривалою теплою погодою, жарою, друзі, на полях з'явилося третє покоління лучного метелика, от гусінь першого віку. Вона зараз знущається над сходами озимого ріпаку. Ми про це говорили вже. Їй дуже багато цієї гусені на падалиці соняшнику, та, яка ще не забрана культиватором. І може він причинити дуже багато шкоди. Це багатоядний шкідник, лучний метелик. І ця гусінь, вона буде далі підростати і знищувати все, що є зелене восени. Тому, друзі, обов'язково зробіть моніторинг і при виявленні даного шкідника застосуйте заходи по захисту від цієї небезпеки. Тепер ви знаєте, як він виглядає. Шукайте його, маленькі дирочки. Знайти його можна, от він от малесенький такий, да, він буде підростати. Е, ну, і досить велика загроза для посівів, особливо озимого ріпаку. Також це поле для безмежної діяльності шкідників і хвороб, і вірусів. Для безмежної діяльності. На, в технології no-till, strip-till там підвищена е, повинна бути е, система е, моніторингу за негативними шкідливими організмами і покращена система захисту хорошими, хорошими продуктами.